Конячки. Треба було шукати, де ще конячки.
А в тебе їх багато?
Да.
А де ти їх скільки взяла?
Ну,
Ти любиш конячок, поняшечок? О, це в тебе все в кульочку? Тут ти нам покажеш, що тут? Це хто? Вона ще й вміє ходити?
да.
Ану, покажи нам. Ти щось нажимаєш? Ану, йди до Іванки, маленька конячка. Лови, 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 лови.
Мила.
А тут ще є? А ще одну конячку нам покажи. Ой, ця ще й світиться. Ой-ой-ой, вона дуже швидка. О, ого, яка в тебе велика конячка. Іу!
Це каса.
Ого.
Замовлять. А давай погуляємо в касу.
В касу ми будемо ніби в магазині.
Давай. Да.
Да? Будемо щось один в одного купувати.
Да. Ти будеш людина, а я буду продавець.
Да, ти вс... М, Ой, буде геть в мішок залізла. Ой, а що там в тебе в мішечку? Там? Що там? Ваф, ваф! О! Ого! Це маленький цуцик! А йди до нас. Йди, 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 йди. Маленький цуцик. Ти його мама?
Нет.
Так, це в тебе каса. Що я в тебе куплю?
Ні.
Вона ще й світиться.
Да.
Ой,
Нет, це я замовляю.
ти замовляєш.
Конячку чи собачку.
А що у вас ще є, покажіть мені. О, я бажаю такого смачненького льодяника. І з чим це? Ягідка. А можна мені таку, такого льодяника?
Да.
А він багато коштує? Що там ваша каса показує? Так, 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 так. Так. Ой, щось він ніби багато коштує. А в мене хватить коштів? Та хочете мені щось показати? Ой, яка у вас сумка? Це ви самі малювали?
Ні, це Миколай подали.
Поняла, що ж там у вас таке є в сумці?
О, що це там? Пос! Ми будемо чаювати? Чайничок.
Да, чаювати тільки надо води налить.
Водички будемо наливати.
Да.
А у вас щось є до чаю смачненьке?
Є, вода є.
Ага, а солоденького щось є чи ні?
А давай воду, тільки я хотіла посмакувати. Це тарілка собі налить суп.
Чай буде, блюдочки, да, в тебе такі?
Да. Ну давай.
Так.
Начинаем лить.
Так, ну доставай, що там в тебе є такі. Ой, вони ще й стікляні. А вони б'ються?
Бьются, конечно.
Ой-ой-ой-ой-ой, то це дуже охайно.
Да.
Да?
Тільки надо налить воду, будем чаювати.
Да, удвох?
Да.
Можливо, ще когось покличемо на чаювання?
Да.
Кого ми покличемо?
Ей, ти йдеш на чаювання?
Ау! А кого ти кличеш на чаювання? Так, так, так. Ау, хто йде з нами на чаювання? Цок, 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 цок. До нас іде конячка, чи що вона ходить? Тик-дик, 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 чую. О, вона, мабуть, хоче водички.
Да.
Да? А ну давай поставимо блюдечко, вона буде пити з нами
Не, надо, э, надо води налить і, і, і пила.
чай, буде пити чай. А що любе конячка, Івануль?
Сіно.
Сіно?
Да, нет, не вона любить. Давай водички нальємо.
О, в мене є ідея.
Кака?
А в тебе є якась ідея?
Да.
Яка?
Все налить воду, будемо чаювати.
Будемо чаювати. Чудова ідея. Я побігла по воду.
Бери посудку.
Я посуд несу. Я візьму один чайничок, да?
Да.
Я візьму оцей чайничок і нальєм у маленькі чашечки.
Да.
В тебе чашечки є там в сумочці?
Є, конечно.
Ну, давай, доставай чашечки, а я побігла тим часом по воду. О, що в тебе тут тільки нема. О, маленькі чашечки є. Став їх на блюдце. Ой, ми будемо чаювати з таких малесеньких чашечок. І що там, що там, що там, що там, що там? І ще блюдечки маленькі.
Ми будемо чаювати, е, всю посуду виюпимо.
Так, ну все, я побігла по воду.
Да.
Часов дев'яти.
Ти будеш Все.
Несем водичку.
Воно капає.
Так, наливається. У мене вже повний чайничок. Тебе також? Так, все, ходімо.
Там є вода.
Є аж дві, два чайничка ми з тобою налили. Да?
Ще треба супчик налить.
Можливо, в чашечку нальємо води для конячки нашої. Івануля, ти забула за неї?
Да.
Давай блюдечку, став сюди на столик наш. І став чашечку. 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 Де чашечка в тебе була? Кухлик. Давай, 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 давай. І наливай водички. Став чашечку. І наливаємо водички. Ось із цього. Тут дивись, скільки водички.
Не, не надо, не надо.
А там теж є водичка? Налила. Ого! Ну, клич нашу конячку на чаювання.
Вона сама прийде.
Да?
Я сама. Е,
Тигидик, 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 тигидик. Вона вже почула, що ми водичку несемо, да? Ой, я дуже хочу пити. Так. Ой. І ще чуть-чуть поп'ю, у вас дуже смачненький чай, Івануля. Я тобі дуже...
я сама поп'ю.
І ти поп'єш після конячки? Іванко, ти випила всю мою воду. Ну що, смачно?
Да. Всю воду випила. Бо я швидка.
Весь чай.
Бо я швидка.
Що ж? Ти дуже швидка. Ой, ти в мене дуже швидка.
Почаювали? Нет, не почаювали.
Іванко, я тобі дуже вдячна за водичку.
Нет, нет, ще не. Ну, давай.
Івануля, а що тут ще в тебе?
Ну, давай, давай.
Будемо дивитися, що це в тебе все по нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це щенята в садок ходила.
Це ти в садок ходила з ними? Ой, він ще й пікає. Це хто це в нас?
Кріпи щенячого патрулю я.
Так, а ще що там в тебе? Боже, це ти так багато всього носиш до садочка? А це хто?
І, і це щенячого патрулю. Це Локі.
Ага, так, став їх.
О, а Скай я знаю.
Це ще теж щенячку подобає.
Вона літає на літаку. Вю, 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 вю. Да? Так.
О, гульчик.
А це хто?
Зума.
О, Зумо.
Ми його шукали.
Да, ми його шукали, щоб познайомити з ким.
Заведес.
Зараз ми її знайдемо. Мабуть, десь пішла на чаювання. Ой.
Склади.
Ой, їй треба скласти, да, мабуть?
Да.
Ой, щось вона нас...
Е. Вона поломана, тільки вона поломана.
Ми їх хочемо познайомити, да?
Да.
Зараз ми їх познайомимо.
Склади.
Зараз мама складе, допоможе Іванці. Аф, аф. Все, мама склала тобі. А ну показуй, які получились в тебе щенятка. Ой, диви, їм вдвох буде дуже цікаво.
Вони а щенячку потім я.
Да. Що там в тебе ще є?
В рюкзачку.
Щенятка. Да, що там ще ти в садочок носиш? Ой, все, втомилася, да, доставати? Ого.
Тут зума є.
І це Зума. О, ти Зума!
Одинаково. Да.
І я Зума. Ми з тобою двох Зуми. Так, а це хто? О. А що це в тебе таке? Так, а ну заспівай нам пісеньку.
Нет. Чисти зуби.
Кому ти будеш чистити зуби? О, яка в тебе щітка. Це ти знайшла в сумці? Ой, тебе тут і плойка, я дивлюся, є.
Да. Ну давай чистим зубки.
Ой, яка ти молодець. А зубну пасту ти надавила?
Нет, вона не любить зубну пасту.
Так. Чому? Вона м'ятна?
Да, м'ятно.
М, це ти всім конячкам чистиш зубки. Ой, воно де два малючка. Ти забула почистити зубки двом малючкам. Давай, давай, щоб в них були біленькі зубки. Ой, молодець.
Мікробі там.
А Іванка чистить зубки?
Да.
А покажи, які в тебе зубки. Посміхайся. Надо обов'язково чистити зубки.
Ну давай, Їйка, де? Покажи мені їй.
Махай нам всім пока. Махаєш, дивись на мене.
Пока!
І кажи, ставте нам вподобайки.
Став нам подобайки.